Здоровчики, друзі, Ігор з вами, у нас God of War, і як бачите, почнемо ми з того, що одразу ж знайдемо телепорт. Хто не впізнав, це God of War саме 2018 року, не Рагнарьок.
What should we do?
Мене думав. Так, і ворона у нас тут десь є. Он сидить, диви. Клює. Так, далі йдемо шукати приховану кімнатку. Інструмент для відкриття цих кімнаток ми отримаємо на цьому острові за сюжетом. Тому доведеться повернутися і її відкрити. Тут же ми знайдемо ось таку святиньку.
Another one here.
Ah, you know this one, don't you?
It's Thamur. Yes, Father.
І ще одні ворота, котрі нас переміщають. На арені, де буде Валькірія, знайдеться ворона. А ось і Валькірія, до речі, вже відпочиває після зустрічі з Кратосом. Я вам розповім і все розкажу.
The fate of the Valkyries rests on your shoulders.
За сюжетом ви не пропустите, знайдете магазинчик, і тут можна дешево і зі смаком затаритися.
Well, that was something. Well, that was a waste of a perfectly good apple.
How were you not seen? There is nowhere here to hide.
А також тут буде у нас потасовочка, невеличка бійка і ачівочка сюжетна.
We should keep an eye on it.
І ось момент, де я відкрив оцей інструмент, котрий нам допомагає відкривати приховані кімнати.
Should do. With that, we can carve the travel rune to Jotunheim. Get you where you need to go.
Nothing more.
І якщо що, вам може цікаво, я вам показав, як проходити тут пазл вирішувати.
No.
Він не обов'язковий ні для сюжету, наскільки я пам'ятаю, ні для ачівок, але все ж таки, може вам буде корисний. І поки Кратос тут заморочився, я дякую вам, друзі, за увагу. Бажаю вам побільше класних, цікавих ігор. І якщо вам був корисний, звичайно, можете підписатися на цей канал і також зайти до мене на стріми на мій інший канал Shaman Games. І як завжди, не забувайте донатити на ЗСУ, будьте здорові і слава Україні! От, треба залізти, я не хотів би лізти, може ми за сюжетом підемо. Сюди ні, поки. Так, а ну нам все одно сюди. Ну, тепер уже видніше. Десь воно тепер тут аж буде, може видно. Руну. Серйозно?
What's through here?